Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми говоримо про державну політику щодо євреїв у Радянському Союзі. Ця розмова є продовженням попереднього випуску програми «Зустрічі», де ми дізнавалися, як Російська імперія ставилася до євреїв, і нашим співрозмовником незмінно є історик Сергій Гірік.
Вітаю.
Ми з вами завершили нашу розмову попередню на тому, що аналізували стан в Російській імперії на момент розпаду імперії щодо ставлення самої держави до євреїв. Тож давайте почнемо з того, що проаналізуємо, а з яким, власне, багажем держава зайшла в ось цей період уже Союзу Радянського, і хто і як формував на державному рівні вже тут ставлення до євреїв.
Так, ну, власне, були регіони, де євреїв було чимало, і там це взагалі було актуальним питанням. А були регіони, де євреїв не було взагалі, і там це було зовсім формальністю.
А про які регіони йдеться, власне? Це які саме?
Це за межами України, звісно, це регіони, які здебільшого ті, які до революції були за межею осілості. Ну, тобто, якщо брати, наприклад, там Сибір, Урал, то в великих містах якісь невеличкі громади євреїв були. От частково ті, хто там або самі напівлегально оселялися до революції, або нащадки засланців, або ті, хто, власне, в період революції туди переїхав. А за межами великих міст євреїв не було. І це були величезні простори, де просто можна було жодного єврея не зустріти. От, а територія, яка входила до межі осілості в дореволюційний час, на ній як була велика щільність єврейського населення, так вона і залишалася.
А ми можемо виокремити якийсь рік, коли, власне, ця політика почала формуватися вже в Радянському Союзі? Тобто я розумію, що от 1917 рік, в країні колотнеча, все з ніг на голову встало, революції, зміна влади, большевики, це все зрозуміло. А коли вже дійшли до того, що почали думати ось про такі питання і чи почали, власне, думати системно?
Так, безумовно, почали, і почали таким явочним порядком і більшовики на контрольованій ними території, і на території України Центральна Рада, але це зовсім інше питання, якби це тема окремої розмови. От, фактично на всіх територіях усі уряди, які колишньої Російської імперії, всі уряди, які приходили до влади, намагалися розв'язувати різні аспекти національного питання і, зокрема, питання ставлення до євреїв. Одразу ж, ще починаючи з часів тимчасового уряду, який оголосив про скасування всіх обмежень щодо євреїв, і надалі більшовики активно намагалися Інтегрувати євреїв, які ще не цілком були інтегровані в загалом у суспільство в тих місцях, де євреї були значною частиною населення. От, і більшовики створювали під це спеціальні органи влади, спеціальні структури всередині партії. Це окремі відділи в наркоматі у справах національностей, наркоматі РСФРР, і це були республіканські наркомати. От. І єврейський відділ при окремих комітетах партії, які значною мірою комплектувалися з колишніх активістів єврейських партій, поглинутих пізніше більшовиками. От, і відповідно таким чином, значною мірою, власне, руками самих представників єврейської меншини і формувалася політика радянської влади щодо євреїв на початку 20-х років. От, ну, але, власне, системно почали намагатися її втілювати одразу після приходу свого до влади більшовики.
От мені, знаєте, що цікаво в цьому моменті, знову ж таки, мені здається, що це дуже стереотипний погляд, та зрештою, от здавалося, що якимось такими більш упередженими до євреїв були якраз за часів Російської імперії. Ну, хоча б той формальний, ну, точніше, не формальний, а фактологічний поділ на якісь губернії і просто території, де вони могли селитися. Під час Радянського Союзу такого нібито як не було. Відповідно, складається враження, що, ну, напевно, більшовики ставилися до всіх однаково, хоча, знову ж таки, зараз ми вже розуміємо, що значить ставилися однаково, наприклад, до тих самих українців. То який стан все ж таки був, яке було ставлення до євреїв? Чи вбачали вони в них якусь загрозу, наприклад? І ви говорите про те, що вони намагалися їх інтегрувати. Але з якої позиції? З позиції того, що нам ці люди і ось ця нація може загрожувати, чи все ж таки з якихось більш ліберальних позицій?
В цьому плані дуже різнилася політика щодо євреїв в окремо взяті періоди. Тобто треба її одразу так чітко поділити на кілька епох, так, на кілька періодів, які тривали там від кількох років до кількох десятків років, і дивитися на час спершу до початку 20-х років, це період, коли все тільки формувалося. Потім з 23-го року, коли почала здійснюватися політика коренізації на місцях, зокрема політика українізації щодо українців, і аналогічна політика коренізації почала втілюватися і щодо євреїв. Це період створення окремих єврейських шкіл з викладанням мовою їдиш, окремих єврейських педагогічних і аграрних технікумів, Окремого одного єврейського вищого, повністю єврейського вищого навчального закладу на території радянської України. Це єврейський відділ Одеського інституту народної освіти, ну і окремі єврейські відділи існували також при деяких інших вищих навчальних закладах. От, але тут можна побачити таку подвійну політику. Тобто, з одного боку, євреї начебто інтегрувалися, бо їм надавалася вперше в історії можливість здобувати рідною мовою їдишем, яким на той час євреї ще не повністю асимільовані мовно спілкувалися в побуті, здобувати вперше в історії вищу освіту. От, а з іншого боку, таким чином ці євреї-випускники опинялися в такому певному гетто, бо неформальному гетто, в старому розумінні гетто, не в тому, яке зробили нацисти під час окупації. Так. Тобто відмежовувалися штучно від решти населення, коли здобували освіту не мовою довколишнього населення, от, а власне своєю мовою, тобто вони могли продовжувати працювати лише відповідно на тих територіях, де євреї компактно проживали. В цей самий час створювалися в 20-ті роки єврейські колгоспи, єврейські національні райони, Сталіндорський, Ларіндорський, Бухаріндорський, Новозлатопільський. От, на півдні України та на території Криму, який на той час входив до складу РСФРР. От, в цей самий час створюється єврейська автономна область з центром в Біробіджані, як такий прообраз майбутньої, так і не створеної Єврейської республіки, де робилася спроба запроваджувати діловодство мовою їдиш, але це ніколи так і не було втілено остаточно в життя. От. А потім ми бачимо повне згортання цього з кінця 30-х років. А в 38-му році ліквідовуються всі школи з викладання мовою їдиш і взагалі з усіма мовами викладання, з усіма мовами національних меншин, як мовами викладання. І потім, ну, якщо брати конкретно Українську республіку, і потім ми бачимо в 39-му році невеличкий такий ухил від цього після приєднання Західної України, Західної Білорусі до Радянського Союзу, де конкретно саме в цих регіонах дозволяється на короткий час існування там шкіл мовою їдиш, вихід окремої преси мовою їдиш. От, а потім після війни зрозуміло, що нічого з цього не поновлюється. І ми бачимо абсолютне придушення будь-якої єврейської культурної активності після 49-го року, після ліквідації видавництва «Деремес», газети «Ейнікайт» в Москві і масовані репресії проти євреїв, повну заборону будь-якої культурної діяльності мовою їдиш, фізичну ліквідацію єврейських письменників, які, на відміну від письменників, які творили іншими мовами, під час великого терору значною мірою вберегли своє життя, от їх просто знищили вже в 52-53 роках.
І таку дуже-дуже обмежену політику відновлення єврейської культури вже мовою їдиш, але вже більше якби як таку вітрину для того, щоб демонструвати, що ось єврейська культура в СРСР все ж таки існує, але тільки там для старих людей, які там можуть прочитати журнал «Советіш Геймланд» чи окремі книжечки їдишем, які видавалися лише одним єдиним видавництвом «Совєтський писатель» в Москві, яке мало монополію на видання книжок мовою їдиш з кінця 50-х років, коли відновилася ця діяльність. От, і все. І в такому вигляді такої культури, яку просто треба було демонструвати на Захід, що вона тут все ж таки якось там існує для когось, от вже проіснувала єврейська політика Радянського Союзу вже до, власне, розпаду Радянського Союзу.
Чи була в цієї ідеї і в цій концепції, в цій політиці якась група ідеологів або ж один ідеолог? Власне, хто це все формував? Хто був автором цього всього?
Ну, власне, в період 20-х років існувала така конкуренція між різними політиками щодо євреїв. От, щодо того, наприклад, чи варто створювати єврейські колгоспи, єврейські національні райони на території колишньої межі осілості, от, зокрема на території України, чи варто створювати окрему єврейську територію на зовсім новому місці, десь на Далекому Сході. Існували різні точки зору. Одну точку зору представляв Ларін, іншу точку зору представляв Калінін. Ну, власне, в назвах єврейських населених пунктів, от, новоутворених населених пунктів, і в назвах єврейських національних районів можна побачити, власне, хто лобіював в партійній і урядовій верхівці політику щодо євреїв. Так, це колгосп Ларіндорф, прізвище Ларіна, Калініндорф, всесоюзний староста Калінін. От, ну, зрозуміло, що без Сталіндорфа як найбільшого районного центру єврейського на території України, на Криворіжжі, тут не обійтися, але Сталін, власне, цим питанням не дуже цікавився. Він почав цікавитись єврейським питанням вже, власне, пізніше, вже перед смертю, коли почав розкручуватися маховик репресій щодо євреїв вже в 49-му, 53-му роках.
Ви сказали, що Сталін цією взагалі проблемою, якщо так коректно сказати, або ж так, єврейським питанням став цікавитися більше під кінець свого життя, тобто в 53-му році, я так розумію. А чому так? Чому стільки часу на це пішло?
Ну, власне, він просто, певно, не вважав це питання важливим порівняно з іншими аспектами національного питання в Радянському Союзі, але під час війни відбулася поїздка Соломона Міхоелса до Сполучених Штатів для того, щоб пролобіювати надання єврейськими громадами Сполучених Штатів фінансової допомоги Радянському Союзу для закупівлі зброї, боєприпасів. І їх дуже, дуже добре зустрічали. Вони зібрали величезні суми допомоги у євреїв Сполучених Штатів, допомоги Радянському Союзу. І після війни Сталін і наближені до нього представники органів державної безпеки почали просувати таку конспірологічну теорію, що і там було завербовано Соломона Міхоелса американською розвідкою, що вони там готують якусь змову проти влади, змову з метою від'єднати на якусь територію від Радянського Союзу. До цього додалося проголошення в 48-му році держави Ізраїль. І якщо до 48-го року євреї сприймалися як народність, яка не має своєї батьківщини за межами Радянського Союзу, і тому за визначенням в основній своїй масі є лояльною до центральної влади, то після 48-го року євреї почали сприйматися як такі потенційні громадяни з подвійною лояльністю. Тобто якась їх частина могла сприйматися як ті, хто передусім є лояльним своїй батьківщині, якійсь уявленій батьківщині за межами Радянського Союзу. Тут просто можна провести паралелі з тим, як здійснювалися репресії проти поляків, наприклад, і проти корейців у 30-ті роки, коли власне масові депортації етнічних поляків з УСРР, там, і от те ж саме уявлення, ймовірно, сформувалося у Сталіна після 48-го року, після проголошення Ізраїлю.
Тобто розуміємо, що ці процеси, які були на міжнародній арені, впливали і дуже впливали на те, що як держава себе поводила по відношенню до євреїв.
Так.
Я ще хочу встигнути поговорити про те, а як, і ми говорили про це ще у першій частині нашої програми, коли говорили про імперію, і навіть починали з цього розмову, що, мовляв, тут не зовсім доцільно прирівнювати ось це ставлення держави до євреїв і ставлення всередині країни безпосередньо суспільства до євреїв, що це треба розрізняти ці політики, так би мовити, і цю поведінку. То що ми можемо сказати про радянський період?
Ну, власне, тут можна знову ж таки провести певні такі розмежування. Якщо в 20-ті роки ми бачимо досить часті рецидиви старої традиційної юдофобії, це ще не модерний антисемітизм, от з боку частини населення, от, тобто з низів, От, а в той самий час ми бачимо, що з боку верхівки антисемітизм все ж таки, принаймні офіційно, всіляко засуджується. От, звісно, в той самий час ми бачимо навіть у 20-ті роки прояви державного, хоч і такого не зовсім офіційного антисемітизму, але викликаного передусім не ставленням до євреїв, от, ну, тобто це прояв, такий антисемітський прояв, але це не прояв антисемітизму, це позбавлення значної частини євреїв громадянських прав. Да, коли просто в категорії лишенців, людей, які були позбавлені громадянських прав за своїм соціальним становищем до революції, до 36-го року були потім це колишні власники підприємств, які були наймані співробітники, колишні представники кліру і так далі. Непропорційно великим був відсоток позбавленців євреїв. В окремі періоди близько половини всього єврейського населення потрапляло до цієї категорії. От, але це було пов'язано не зі ставленням до євреїв як таких, а просто зі структурою соціального єврейського суспільства до революції, от, яка відбилася на статусі євреїв після революції. От. Але, в принципі, в теорії антисемітизм дуже жорстко засуджувався. Це можна побачити, там, наприклад, на поезії Маяковського «Єврей товарищам із Азета», де дуже гостро автор проходить по протиєврейських, популярних протиєврейських стереотипах. От. Але в той самий час ми бачимо, що якщо в пресі часто з'являються там фрази типу «перед судом постав антисеміт», от, пов'язані якраз з побутовими проявами, що ці побутові прояви насправді були дуже частою з'явою. От. А потім після Другої світової війни, коли, власне, і євреїв стало значно менше, і особливо на території, яка потрапляла під окупацію під час Другої світової, от, побутового антисемітизму дуже відчутно поменшало. От, але в той самий час ми бачимо прояви часто якби такі законспіровані вже власне урядового антисемітизму. Квот на прийом євреїв до вищих навчальних закладів, причому з дуже великим територіальним розмежуванням і з розмежуванням за типами закладів, коли до пединститутів євреї могли вільно вступати, до університетів за квотою, а до військових навчальних закладів їх не брали взагалі в окремі моменти. Це були суто офіційні кроки, та, хоча вони жодним чином не афішувалися. Офіційно євреї мали рівні права з рештою населення. От, і в той самий час ми бачимо, що побутовий антисемітизм, він в цей час уже функціонує переважно у вигляді якихось там, циркулювання якихось антисемітських анекдотів там, і так далі. От, а проявів якихось уже там якоїсь погромницької агітації, крім окремих проявів там в самвидаві, переважно в російському самвидаві, в українському самвидаві, крім книжки Шестопала «Євреї на Україні», практично жодним чином антисемітська тема не була представлена. Так, в російському самвидаві В 70-ті, 80-ті роки антисемітська складова дуже широко представлена. Тобто тут ми бачимо, що антисемітизм насправді в неофіційному дискурсі він циркулював, але з побутовим антисемітизмом це не дуже корелювало, і офіційна політика теж жодним чином не корелювала з побутовими проявами антисемітизму.
Я розумію, що це таки в нас зараз вийдуть дуже серйозні стрибки у часі, хоч говоримо лише про період, про Радянський Союз, проте маємо обмежений час програми і мусимо на це вважати. Я би хотіла завершити нашу розмову от таким аналізом, власне, як змінилося чи змінювалося, власне, ставлення до євреїв і політика щодо євреїв в Радянському Союзі вже на кінець його існування. Тобто, умовно, а з яким багажем уже Радянський Союз розпадався і з яким багажем уже починалася Російська Федерація?
Ну, власне, після 53-го року, коли було відновлено в 53-му році на 14 років дипломатичні відносини з Ізраїлем у Радянського Союзу, ну, знаєте, в 48-му році їх було встановлено, коли Ізраїль проголосили, потім було після вибуху в радянському посольстві в Тель-Авіві, було їх розірвано, і влітку 53-го року відновлено, і під час шестиденної війни в 67-му році знову розірвано. І от ми бачимо, що між 53-м і 67-м роком градус антисіоністської, по суті, антисемітської пропаганди, він досить сильно падає. А в той самий час, наприкінці 50-х років, замість антиюдейської пропаганди, але він більше був пов'язаний не з антисемітизмом у владі, а з антирелігійною політикою загалом. Плеск публікації антирелігійного штибу і проти мусульманських, відповідно, в центральноазійських республіках, і проти православної церкви спрямованих, і проти різних течій в протестантизмі, поширених в Радянському Союзі. От, тобто антиюдейська пропаганда, вона все ж таки була не так тісно пов'язана з антисемітською темою. Так, хоча ті, хто писали антиюдейські тексти, як, зокрема, Трохим Кичко, вони, звісно, були антисемітами. От, і пізніше вже антисіоністські, в лапках, тексти того ж самого Кичка, вони це дуже яскраво демонструють. От, потім після 67-го року ми бачимо судження Ізраїлю, ізраїльської політики, і антисіоністська пропаганда, вона дуже часто переходить межу між несприйняттям політики Ізраїлю і, власне, антисемітизмом. От, і в такому форматі вона функціонує, власне, аж до антисіоністська пропаганда території України дуже часто прямо в межах одних і тих самих серійних видань, як пост імені Ярослава Галана, Альманах, от одних і тих самих серійних видань із тими виданнями, в яких засуджувалася діяльність так званих українських буржуазних націоналістів.
От. І в цей самий час створюється антисіоністський комітет радянської суспільності, от, який так само існує аж до розпаду Радянського Союзу. От, але в той самий час в рамках політики розрядки Брежнєв починає за часів Брежнєва дозволяється виїзд окремих євреїв із Радянського Союзу, яких не випускали до 70-х років. Звісно, завжди з формулюванням для воз'єднання родини. От, необхідно було для того, щоб виїхати, необхідно було, щоб хтось надіслав виклик із Ізраїлю, і це в умовах, коли не було дипломатичних взаємин між Радянським Союзом і Ізраїлем. Потім ми бачимо, що після 79 радянської інтервенції в Афганістан кількість євреїв, яких випускають із Радянського Союзу, значно зменшується. З'являється якраз в 70-ті роки таке явище, як відмовники, тобто люди, які подали заяву на виїзну візу і в ній їм було відмовлено. Ну і наприкінці 80-х років ці обмеження знімаються і починається велика алія, яка продовжується і впродовж 90-х років з усіх колишніх республік Радянського Союзу. От, і наприкінці вже 80-х років практично всі обмеження знімаються, обмеження щодо розвитку єврейської культури, але і єврейську культуру вже немає для кого робити, тому що більшість єврейського населення на цей час вже є російськомовною, вже в мовному і культурному плані асимільована. Власне, в умовах Великої Алії, коли більшість євреїв дуже швидко виїжджає з Радянського Союзу, аудиторія для створеної нової єврейської преси дуже, дуже швидко скорочується.
Це була розмова з істориком, викладачем магістерської програми з юдаїки у Національному університеті Києво-Могилянська академія Сергієм Гіриком. Нагадаю, що програма виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.